Це Nothing Phone 1. Якщо ви вперше чуєте про бренд Nothing, нічого дивного, бо це перший смартфон компанії. У цьому відео я розповім вам, що це за смартфон, хто його зробив та чому це був один з найочікуваніших Android-смартфонів цього року для мене. Купити його в Україні досить складно, та навіть у Citrus є тільки невеличка партія, яку вже майже розібрали. Але я встиг відірвати один для того, щоб все ж таки зробити огляд та показати вам, що є цікаві смартфони не тільки у великих та відомих вам компаній. Мене звати Руслан Самоваров, а це досвід використання, на мій погляд, одного з самих цікавіших Android-смартфонів 2022 року. Дуже сподіваюсь, що вам буде цікаво подивитись цей огляд, навіть якщо ви не збираєтесь купувати цей смартфон. Це дійсно цікаво, довіртесь мені. Як завжди, велика подяка нашим захисникам за те, що в нас є можливість робити цей огляд. Ви найкраще. Ну що ж, починаємо. <laughs> Это будет очень странно. Що таке Nothing Phone? Трішечки історії. Є такий парубок Karl Pei. У 2010-му він працював у Nokia, у 2011-му в Meizu. Наприкінці 11-го перейшов у Oppo, а у 13-му звільнився відтуди разом з віце-президентом Oppo Піта Лау та заснував бренд OnePlus. Через 6 років, наприкінці 2020 року, він покидає OnePlus та засновує компанію Nothing. Амбіціозний хлопець, так, але цікаво, хто став інвесторами бренда Nothing. Серед них творець iPod Тоні Фадл, співзасновник стрімінгової платформи Twitch Кевін Лін, генеральний директор Reddit Стів Хоффман та відомий американський ютубер Кейсі Нейстат. Я вже чую, що ви собі міркуєте, що це частина маркетингової кампанії. Та я з вами згоден. Але треба розуміти, що якщо б вони не вірили в успіх цієї кампанії, чи Karl Pei збирався б робити якусь дикуху, то вони б не ризикували своїми іменами. Та й треба знати, коли Karl Pei випустив свій перший смартфон OnePlus One у 14-му, вони чекали на продаж близько 50 тисяч смартфонів, а продали майже мільйон. Тобто довіра у інвесторів таки була. Також до розробки пристрою був підключений сучасний шведський виробник аудіотехніки Teenage Engineering. До речі, саме на їх бестселеру синтезатору OP1 була написана 100% відома вам пісня Swedish House Mafia One.
Вони зробили багато музичних продуктів, яких немає аналогів в світі, але їх всіх об'єднує одне – дуже стильний інженерний дизайн. Чому це важливо зараз у огляді? Тому що я хочу, щоб ви розуміли, що компанія Nothing, починаючи з перших продуктів, робила їх з максимальним акцентом на інженерний дизайн, причому як зовнішнє, так і внутрішнє. Зараз буде фраза, яку ви можете оскаржити, бо то справа вкуса, але мені дійсно здається, що на сьогодні це найкрасивіший Android-смартфон серед усіх існуючих. Та я зараз розповім, чому я так вважаю. А якщо подивитись ще на навушники, усе це разом виглядає дуже лаконічно та завершено. Так, ну добре, історія цікава, та треба вже переходити до дизайну та особливостям цього дизайну. Дизайн. Впевнений на 100%, що ви будете згодні з тим, що він схож з айфоном. Так, про це говорить навіть засновник Nothing Karl Pei, та зовсім не соромиться цього. На мій погляд, гірше, коли копіпастять та говорять, що винайшли новий дизайн, а самі скопіювали Apple. Nothing Phone 1 досить великий смартфон, розміром як iPhone 13 чи 14 у версіях Pro Max, тобто він великий. Але якщо Pro Max тримаєш в руках та окрім великих розмірів він досить важкий, то Nothing Phone великий, але набагато легший. Різниця у 47 грам відчувається, та сприймаються смартфони зовсім по-різному. Це досить цікаво, тому що я вже котрий раз говорю, айфони в версіях Pro Max – це дуже великі смартфони. Nothing Phone таких же розмірів, але він відчувається краще. Мені це досить дивно навіть говорити, тому що я обожнюю Apple, та водночас я захоплююсь тому, який гарний баланс у цього смартфона, ваги та розміру. Та мене навіть не засмучує, що це лопата. Рамки зроблені з переробленого алюмінію. У них є дуже такі невеличкі фаски, завдяки яким грані не ріжуть руки та приємно відчуваються на дотик. Спереду та ззаду міцне скло Gorilla Glass п'ятого покоління. У смартфона є захист від пилу та влаги стандарту IP53. Та ось ми нарешті добралися до головнішої зовнішньої фішки цього смартфону. Задня панель прозора, та ти бачиш внутрішні елементи смартфона та підсвічування, яке називається Glyph. Спроби зробити прозору задню панель вже робили Xiaomi. Була версія Mi 9, там де ми типу бачили внутрішні елементи через прозорий корпус. Але, як з'ясувалося, це були декоративні елементи, тобто це не справжня плата, а муляж під кришкою. Nothing пішли по іншому шляху. Зробили прозору кришку, але не малювали там фейкові плати. В інтернеті є відоси з розбором цього смартфону, та ми бачимо, що під склом знаходиться панель з підсвіткою та модулем бездротової зарядки. А ось між склом та платою розміщені невеличкі панелі у колір корпусу, під якими вже знаходяться плати. Мені подобається, як це виглядає.
Та от у парі з гліф підсвіткою це просто немає слів. Glyph. Що таке гліф? У корпус Nothing Phone інтегровано 972 світлодіода, які розташовані у п'яти фігурах, котрі вкриті білими накладками для більш білого кольору та равномірного підсвічування. Якщо придивитись, можна побачити, як за цими накладками приховані діоди, причому жовтуваті. Звісно, коли так не вглядаєшся, то здається, що ці полоси гліф цільні. Я не хочу зараз багато часу розказувати, як вони класно світяться, тому що це очевидно. Вважаю, що краще я розповім, як вони використовуються. Перш за все, це сповіщення. Коли вам щось приходить, вони моргають. Коли вам хтось дзвонить, вони танцюють під рінгтон. Тут є 10 стандартних рінгтонів, які по-різному у такт звуків вмикають різні гліфи. Самі звуки не схожі ні на які рінгтони, які я чув раніше, та, на мій погляд, зайдуть далеко не всім. Мені декілька сподобалось, наприклад, оцей та оцей. До речі, мені здається, що цей звук схож на ріпіння з динаміків, яке раніше було, коли рядом з динаміками починав дзвонити телефон. Пам'ятаєте цей звук? Та якщо вам не сподобались ці стандартні звуки, можна встановити звичайні рінгтони з ваших улюблених пісень. У цьому випадку гліфи починають танцювати як еквалайзер під музику. До речі, налаштування гліфів гарно вбудоване у систему, та є можливість автоматично вмикати беззвучний режим, коли кладеш смартфон екраном донизу. Це зручно. Також є можливість налаштувати графік роботи гліфів, щоб під час вашого сну воно не блимало вам у кімнаті. Другий спосіб використання – підсвітка під час зйомки відео чи фото. Більш велика площа світіння дає можливість усунути тіні від об'єкту, особливо помітно, коли об'єкт невеликий. Та й під час портретів є різниця між використанням спалаху та гліфів. Зараз ви це можете наочно побачити. Третій, невеличкий, але цікавий спосіб використання – це індикація зарядки. Коли ви під'єднуєте смартфон до зарядки, ця полоска відображує відсоток заряду. Та якщо він вже на зарядці, можна його поворушити та швидко побачити приблизний відсоток заряду. Наскільки ці функції гліфів необхідні та корисні – це добре питання. Більшість часу смартфон знаходиться екраном догори. Тобто, коли там щось блиме, ви цього навіть не бачите. У сценарії, що він стає беззвучним, коли його повертаєш екраном донизу та бачиш ці гліфи, оце зручно. Підсвічування під час фото та відеозйомки – це теж зручно. Індикація заряджання Прикольно, але не цікаво. Все тому, що заряджаєш його вночі, та під час заряджання тут відображається екранна заставка, там, де можна побачити час, дату, що, на мій погляд, важливіше, ніж відсоток заряду. Але коли він в руках, то тобі дзвонять чи приходять повідомлення, гліфи виглядають топово. Мені сподобалось. Можна було б зробити щось краще? Ну, можливо, було б гарно, щоб ці гліфи були RGB кольорові. Можна було б зробити швидкий доступ до вмикання усіх цих гліфів для того, щоб використовувати як ліхтарик. Але цього немає. Я не розумію, чого. Мені здається, це потрібно зробити та додати у наступних оновленнях таку можливість. До речі, якщо у вас є якісь ідеї, як це можна ще заюзати, пишіть у коментарі. Дисплей. Наступний пункт, який мене вразив у цьому смартфоні, це дисплей. Та тут є одна дуже цікава річ, про яку ви навіть не здогадаєтесь. Слухайте, перед вами поточні Android-флагмани від найпопулярніших світових брендів. Що об'єднує усі ці Android-флагмани, окрім того, що це флагмани? Непропорційна рамка під дисплеєм. Цікаво, що я зараз демонструю офіційні зображення смартфонів, та кожен бренд намагається не привертати зайву увагу до цього, але ніжня рамка ширша, ніж бокові. Це факт. А оце айфони. Починаючи з iPhone 10, рамки однакові з усіх сторін. Це виглядає краще. Комусь може пофіг на це, але це 100% виглядає краще. Питання. А чому це на iPhone зробили такі рамки, а на Android девайсах ні? Не хочуть? Ні. Хочуть. Та <laughs> інколи навіть видумують якісь цікаві історії, що якщо ця рамка буде тонкіша, то ви будете випадково доторкатись до сенсорного дисплею. Ага, щось це не заважає робити дисплеї водоспади. Справа у іншому. У нижній частині смартфонів під дисплеєм знаходиться шлейф, який з'єднує дисплей з платою. Зробити його зверху корпусу немає можливості, тому що там динамік, різні сенсори, камера. Місця немає, а знизу вони вимушені робити більшу рамку, щоб його умістити. У сучасних Android-смартфонах роблять різні спроби зменшити цю рамку. Та їм це навіть помалу вдається, але це все одне не однакові рамки. Що ж зробила Apple у iPhone 10? Вони загнули дисплей ось таким чином, щоб шлейф можна було під'єднати зі зворотньої сторони. Так, для цього знадобилось використовувати гнучкий дисплей. Так, це зробило смартфон дорожче.
Але Apple зробила це. Повертаємось до Nothing. Що зробив Karl Pei? Зробити красиво, незважаючи на ціну, та встановити більш дорожчий гнучкий дисплей та зробити ідеальні однакові рамки коло дисплею. Я це все розповів для того, щоб ви зрозуміли, що рівні рамки – це не просто прикольно, це важко зробити. Та це ще один приклад того, чому я вважаю, що Nothing Phone дуже красивий смартфон з точки зору інженерного дизайну. До речі, сам дисплей абсолютно плоский, що теж не так часто буває у Android смартфонів. І ця плоскість мене радує. Має діагональ 6,55 дюймів, що трошки менш, ніж у айфонів версії Pro Max, там 6,7 дюймів. Це OLED-матриця з підтримкою 120 Гц, HDR10+ та яскравістю 500 ніт у звичайному режимі та піковою 1200 ніт. Дисплей гарно показує навіть під великим кутом огляду, зображення не змінює колір та контрастність. Виглядає це все дуже чудово. Хочу ще привернути увагу, що у нього швидкий тач-сенсор. Це теж частіша проблема багатьох Android-смартфонів. Будь-які ваші дії на екрані приємно робити, він чітко та швидко реагує на дотик. Це особливо помітно під час ігор, але відчувається навіть у повсякденних задачах. Потужність та оболочка. Далі я хочу вам розповісти про потужність. Тут теж цікаво, тому що Nothing Phone працює на Qualcomm Snapdragon 778G+, тобто не на топовому процесорі. Є три комплектації з різною кількістю оперативної та постійної пам'яті. Karl Pei на презентації обґрунтував це рішення тим, що немає сенсу робити смартфон на топовому процесорі, коли можна зробити плавну роботу на більш доступнішому процесорі та зменшити загальну вартість. Тут, до речі, цікаве рішення, тому що встановити у смартфон дисплей, який коштує у два рази більше, ніж звичайні, то можна, а поставити топ-процесор – це занадто дорого. Але Pei говорить, що це ідеальне співвідношення швидкості, енергоефективності та вартості. Та що я вам хочу сказати? Мене з самого початку це зовсім не бентежило, тому що Google у своїх пікселях вже давно продемонстрували, як може працювати Android на звичайному 778G при гарній оптимізації програмного забезпечення. А після тижня роботи з Nothing Phone я точно можу сказати, що команда Nothing дуже гарно попрацювала з оптимізацією. Він швидко та плавно працює при будь-яких ваших сценаріях використання. Тут ще, звісно, на руку працює дисплей 120 Гц, на якому всі анімації виглядають максимально плавно. Карлу Пею вдалося зробити по-справжньому швидкий та дуже приємний смартфон у використанні, який в будь-яких сценаріях не бентежить вас своєю швидкістю. Та ще я хочу сказати дещо стосовно оболонки. Це Nothing OS, яка працює на останньому Android 12. Як говорить Karl Pei, Android 12 гарна та функціональна операційна система, тому щось вигадувати додатково немає ніякого сенсу. Завдяки такому мисленню ми бачимо чисту, красиву систему Android, не перевантажену якимись непотрібними додатками та функціями. Після першого запуску на цьому смартфоні немає ніяких додаткових програм, які вам не потрібні. Мені це дуже подобається, тому що дуже часто на Android-смартфонах, коли ви його перший раз вмикаєте, встановлена вже купа якихось додатків, про існування яких ви навіть не здогадувались, і вони вам не потрібні. Навіщо тоді їх встановлювати? З особливих фіч тут фірмовий стиль шрифт у деяких меню, але це все працює тільки з англійською мовою. Якщо встановити солов'їну, красота зникає. Є фірмові віджити годинника та погоди та єдиний нестандартний додаток – диктофон. Він явно зроблений спільно з Teenage Engineering. Бачимо їх стиль. Камери. У цьому смартфоні встановлено два модуля камери – ширококутний основний та ультраширококутний додатковий. Тут нема ніяких додаткових сенсорів типу сенсора глибини чи макро. Але якщо говорити про якість цих камер, то це начебто найслабкіший пункт Nothing Phone. Незважаючи на те, що обидва сенсора 50 мегапікселей та при гарному освітленні ви можете зробити непогані кадри, при недостатньому освітленні результат середній. Зараз ви бачите зразки та, вважаю, будете згодні зі мною. Інколи не вистачає контрасту. Іноді щось змазується, особливо коли об'єкт рухається. Дитину сфотографувати при такому освітленні на цей смартфон важко. Чесно кажучи, це дуже схоже на те, як знімає OnePlus. Іноді гарно, іноді погано, все дуже залежить від освітлення. Робити якісь типові фотки можна, але назвати це камерафоном не вийде. Відео знімає максимально у 4К 30 кадрів, є оптичний стаб, працює ось так. Тут теж можна не коментувати, ви самі бачите, як виходить. Там можете зробити висновки для себе. Селфі-камера 16 мегапікселей та зразки фото перед вами. Та ж сама ситуація, що і з основною. Якщо гарне освітлення – непогано. Якщо не дуже гарне освітлення – слабо. Та, до речі, тут є цікава фішка. Коли ви знімаєте відео, блимає ось такий червоний індикатор. Але якщо що, його можна вимкнути. Безпека.
За безпеку даних на смартфоні відповідає сканер відбитків пальців та сканер обличчя. Сканер розташований досить низько на дисплеї. Це незвично, тому що на інших смартфонах він знаходиться вище. У деяких оглядах ведучі скаржаться, що це незручно. Я спочатку погоджувався з цим, але після тижня використання я це навіть не помічав. Так що вважаю, що це не є проблема. А ось сканер обличчя – загадкова функція. Вона є, але працює тільки при гарному освітленні. Тобто трошки темніше становиться, смартфон такий: «Це хто? Кажи паляниця!» Та приходиться використовувати сканер відбитків. Звук. У Nothing Phone стереодинаміки. Основний розташований знизу, у якості другого використовується розговорний. Він, звісно, тихіший, ніж основний, але стереоефект при прослуховуванні відчувається дуже добре. Стосовно якості, це 100% не так гарно, як на iPhone, але краще, ніж у багатьох Android-девайсах. Особливо у цьому ціновому сегменту. Звук гучний, чистий, але багато середніх частот. Ще одна особливість, яку я помітив, звук повідомлень з цього смартфону надзвичайно об'ємний. Коли приходить сповіщення, ви у деяких випадках не розумієте, звідки йде звук, де знаходиться смартфон. Це цікавий досвід, але я не можу сказати, це добре чи погано. Сповіщення, навіть якщо це не максимальна гучність, як будто заповнюють кімнату звуком. Це цікаво. Автономність. Стосовно автономності, акумулятор тут на 4500 мАч. Є підтримка швидкої зарядки 33 Вт, але зарядного пристрою у комплекті немає. Він існує окремо, його можна придбати, але є цікава річ. Він на 45 Вт. Я не розумію, чого зарядний пристрій до смартфону, у якого швидка зарядка 33 Вт, пропонують зарядний пристрій на 45 Вт. Смартфон без питань працює добу, півтори при 6-7 годинах роботи екрана. Я вважаю, це досить гарна автономність та її вистачить майже усім. Є функція бездротової зарядки потужністю 15 Вт та функція реверсивного заряджання потужністю 5 Вт. Наприклад, ви можете заряджати навушники ось так. До речі, коли починається заряджання, Glyph сигналізує початок цього процесу. Я вже дуже багато розповів, що мені сподобалося у Nothing Phone, але є деякі моменти, к яким є питання.
Що не так з Nothing Phone? Мені не сподобалось, як працює автоповертання. Воно спрацьовує на невеличких кутах та не завжди повертається назад. Щось ця функція, стандартна функція усіх смартфонів, трошки дивно працює на цьому смартфоні. Також мені не сподобалось, як працює функція розпізнавання обличчя. Це негарно, коли трошки освітлення падає, та смартфон вже вас не впізнає. Це повинно працювати краще. Також ви повинні розуміти, що Nothing Phone – це нішовий продукт. Та якщо плівку, до речі, вона відразу є на дисплеї з коробки, можна переклеїти у Citrus, тому що в нас є плотери для гідрогелевих плівок, та ми можемо це зробити. То от з кейсами це потрібно десь замовляти, десь шукати, тому що багато їх точно не буде. Також у системі є деякі баги, про які я навіть не буду зараз говорити, тому що я поясню чому. Я подивився багато оглядів, які знімали місяць тому, та цих багів було набагато більше. Зараз, коли я почав користуватися цим смартфоном, вийшло оновлення, та після цього оновлення, більшість багів зникло. Тобто він почав працювати набагато краще, ніж місяць тому. Я впевнений, що ті баги, які залишились зараз на цьому смартфоні, у наступних оновленнях зникнуть. Тому я не буду про них говорити. Скажімо так, я користувався їм, мене вони не бентежили. Та і як обіцяв, я хочу трошки розказати вам про навушники Nothing Ear 1. Nothing Ear. Вони зроблені у схожому зі смартфоном стилі. Прозорий корпус кейса, частково прозорий корпус навушників. Мені подобається, що виглядає це незвично, та ти бачиш, що там усередині. На корпусі є виїмка, в котру ти отак палець вставив, отак крутиш та ловиш дзен. <laughs> Не знаю, як це працює, але дійсно я отак багато часу провів. Це ніяк не впливає на досвід використання самих навушників, але це маленькі дрібниці, які роблять навушники не схожими на інші. Самі навушники внутрішньоканальні, або, як у нас кажуть, вакуумні. Гарно тримаються та виглядають у вухах. Мені вони чомусь нагадують старі Bluetooth гарнітури типу Plantronics, але мініатюрні та такі кіберпанковські. На корпусі знаходяться сенсорні панелі, завдяки яким ви можете ставити паузу, починати відтворення медіа, перемикати композиції та регулювати гучність свайпами. Також хочу додати, що на навушниках практично не залишаються відбитки пальців, тобто вони у будь-якій ситуації гарно виглядають. У навушників є шумопоглинання з двома режимами інтенсивності. Працює це Не занадто жорстко, але все, що може вас відволікати, відсікається. Також є режим прозорості, коли ви чуєте, що грає у навушниках, та чуєте, що коїться коло вас. Оце працює не досить гарно, тому що на невеличкій гучності до 30% чутно, що коїться коло тебе, але якщо гучніше, то вже не чутно. А ідея була якраз у цьому. Навушники, звісно, можуть працювати з будь-якими смартфонами, не тільки з Nothing, та також гарно працюють з iPhone. Є фірмовий додаток, зручний та зрозумілий. Тут можна налаштувати шумопоглинання, прозорий режим, еквалайзер та режим Low Latency для меншої затримки під час геймінгу. Що стосується якості звука. Дуже гарно. Особливо мені сподобалось, як грає електронна музика. Потужний бас, гарно проработані середні та високі, звук чистий та детальний, об'ємний, якісний. Після тижня тестів я навіть почав міркувати про те, щоб купити їх. Автономність десь 24 години з кейсом з увімкненим шумопоглинанням та до 34 годин у звичайному режимі. Є бездротова зарядка, це великий бонус за їх ціну. До речі, ціна приємна навіть при поточному курсу долару в нашій країні. Nothing Ear 100% заслуговують вашої уваги, якщо шукаєте гарні ТВС-навушники. Висновки. Ох, друзі, дійсно дуже великий огляд вийшов, але я вважаю, що про цей смартфон або так, або ніяк. Мені дуже сподобався і смартфон, і навушники, та я 100% буду стежити за тим, що буде випускати Nothing у майбутньому. А якщо вам було цікаво дивитися цей огляд, підтримуйте нас, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Посилання на смартфон та навушники я, як завжди, залишаю у опису. Велике дякую, що додивились до кінця. Мирного неба над головою та все буде Україна! До побачення!